Де б ви не були, зараз іде війна. Кожна наша молитва має бути за воїнів живих, щоб їх Бог би оберігав. Завжди споминати воїнів загинувших, всіх цивільних, які загинули у часі війни. Я дуже не люблю, коли розділяють, знаєте, типу солдати — це щось таке якесь інакше. Від то люди і то люди. І вчорашні люди, які ходили на роботу, почалася війна, почалася мобілізація. І вони пішли і стали в строй. І це значить, вчорашній цивільний, сьогодні він вже воєнний. Так що не дуже хочу то розділяти. То є громадяни України, то є люди, які підтримують Україну. Але для більшого розуміння воєнні я все-таки би розділював лише заради того, щоб показати оту особливу гідність. Це ті, які стали на захист, знаючи те, що можуть втратити життя. Це серйозно, це великий крок. І це треба шанувати. Всім живим, малим, великим, старим, всім з пошаною великою ставиться до наших воїнів.